Вітаю, товариство! Сьогодні буду чистити котел після роботи двадцять один день твердопаливний. Зазвичай палив брикетом ось таким, але так як зараз йдуть мінуса, мінус п'ятнадцять, то ще вранці пропалював там, кидав трошки березових і соснових дров. Хоча в березових є дьоготь, в соснових смола, ну але. Тому не чекав кінця місяця, а вже хочу його почистити за двадцять один день. Давайте подивимося його стан. От давайте подивимося топку. Я отут, бачите, знизу поклав отаку, щоб сажу зібрати і показати, скільки сажі буде за двадцять один день. Отже, дивіться. Бачите, це я почистив тільки на оцих верх. Дві полочки і то другу не повністю. І от вже дивіться, яка сажа, так гарно видно, бачите. От, порошок. Так, отже, тут я показував. Давайте подивимося тут. Оцю нижню полочку тут дуже недобре чистити. О, там є така нижня полочка. Ну, але котел почистив. І що ми маємо? Давайте подивимося, що ми маємо. А ми маємо, он, бачите, от. Це за двадцять один день роботи твердопаливного котла. Ось така сажа.
Сухенька. Ну і ще раз подивимося на стінки. Давайте хочете тут, на теплообмінник. Це котел працює другий рік. Він працює другий рік на пару з теплоакумулятором. Ось бачите, на п'ятсот літрів. Оце у нас, оце у нас на хату регулюється температура. Як бачите, зараз стоїть шістдесят поставив. Це обратка. Трьохходовий, регулює температуру. Палю в основному брикетом. На розпал йдуть дрова зверху. Ну, напишіть свої коментарі, як ви рахуєте, що цьому котлові, можливо, щось треба, якісь інші режими давати, або що інше порадити. Буду вам вдячний. Наразі бути добру.